Я Лариса Єрмолаєва, рада бачити вас в нашій школі амігурумі. Ми пройдемо всі етапи від повітряної петлі до готової іграшки амігурумі. І сьогодні в нас урок про стовпчик без накиду. Дивимось, ставимо вподобайки. Ми маємо наш ланцюжок з повітряних петель. І що ми робимо далі для того, щоб почати? Коментуємо і розповсюджуємо це відео повсюди. В'язання. Одна петля на гачку. Вводимо гачок в другу петлю від тієї, що у нас на гачку. Раз, два. Вводимо сюди гачок, захоплюємо нашу нитку робочу. <clears throat> Маємо на гачку дві петлі. Знову захоплюємо нитку і протягуємо її через дві петлі на гачку одночасно. Маємо отакий стовпчик, повторюємо ще раз. Петля на гачку, вводимо гачок в ланцюжок, захоплюємо нитку, витягуємо, захоплюємо нитку, протягуємо крізь дві. Повторюємо ще раз. Петля на гачку, вводимо гачок в ланцюжок, захоплюємо нитку, протягуємо скрізь ланцюжок, дві петлі на гачку, захоплюємо нитку, протягуємо, отримуємо. Ще раз. Петля на гачку, вводимо в ланцюжок, захватуємо, протягуємо, маємо. Петля на гачку, захоплюємо, проходимо в ланцюжок, захоплюємо нитку, витягуємо, захоплюємо, протягуємо. Петля на гачку, проходимо в ланцюжок. Ось тут у нас, бачите, те, про що я вчора казала, занадто затягнута петля, але ми не боїмося. Протягуємо дві петлі на гачку, захват, протягуємо. Ще доробимо зараз до, до кінця. Так, протягнули. Для того, щоб повернути на інший рядочок, робимо повітряну петлю. Ось такий перший рядочок, перший рядочок у нас є. В в'язанні амігурумі є три різних захвата петлі, і вони використовуються в різних випадках. Пров'язали перший рядочок, і у нас така ніби косичка зверху.
Можна пров'язати за дві петлі, можна пров'язати за передню напівпетлю, а можна пров'язати за задню напівпетлю. Все це використовується в амігурумі для надання деяких об'ємів. Спочатку ми, я покажу, як ми в'яжемо за обидві петлі. Проводимо гачок під, під обидві петлі, ось таким чином. Захоплюємо нитку, протягуємо, пров'язуємо. Гачок, захоплюємо, пров'язуємо. Так, так покажу. Заходимо, так, бачите, пров'язуємо. Так. Отаке маємо. Наведіся. Ось. Це в нас другий рядочок, ми пров'язали за обидві. Давайте ще один пров'яжемо, щоб подивитись потім, як вони будуть відрізнятися. Повторюєте перший рядочок, робоча петля на гачку, захоплюєте, проводите крізь дві половинки, захоплюєте нитку, витягуєте, ще раз захоплюєте і протягуєте, отримуєте стовпчик. Так. Ось так рівненько виглядає в'язання стовпчиками без накиду. Інколи в'язання вимагає, щоб ми в'язали за передню напівпетлю, і тоді ми робимо те саме, але захоплюємо тільки одну половинку стовпчика попереднього рядочка. От. Отаким чином ми пров'язуємо.
І на іншому боці ми отримуємо таку якби полосочку. Зараз я вам покажу. І з іншого боку ми будемо мати оце. Бачите? Такі якби, така в нас виставляється лінія. Пров'язуючи за задні напівпетлі, ми беремо, захоплюємо і проводимо гачок крізь другу половинку нашого стовпчика. Ось так. Коли ми будемо в'язати нашу іграшку амігурумі, я вам обов'язково покажу, де це в нас використовується. Ось. Ось таким чином ми пров'язали вже чотири рядочки стовпчиками без накиду, два. <clears throat> Перший просто за, за цепочку, другий за обидві петлі і третій. Четвертий в нас був за передню. І так як ми в'яжемо поворотним в'язанням, у нас вийшло, що в нас дві таких стрічечки, два таких шовчика. Тож, тренуйтеся, зустрінемось трошки згодом. Бажаю вам легкого гачкування.